Так, ну що, пані та панове, готуємо, власне, круті рулети, отакі в тісті з м'ясом, сиром. Це прекрасна історія, яку я Кості Грубич обіцяв зробити, бо коли ми будемо її робити, на відміну від печива, ми знаємо, що там всередині. Її можна робити і солодкою, і солоною. Ну, тобто це абсолютно, знаєте, така універсальна історія, і це круто. Все в наших руках. Тісто в наших руках, ми знаємо з чого, м'ясо, сир, все. А партнер показу – торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, а ціна народна. Тісто ми викатали, бачите, все це просто відбувається, страшенно весело з дітьми це робити. От ми з нашою Ірою, Олег, покажи Іру. От, ми з Ірою все викатали, поки Костя з печивом розбирався. От, тому, в принципі, зараз у нас все дуже просто. Бачите сир, бачите м'ясо. Ось це яйце нам буде потрібно, коли вже буде готові самі рулетики. Ми просто це яйце яйцем змастимо всі ці рулетики і, і тмином зверху посиплемо. Що? Що, Вік? Круасан. Ну, круасани, не рулетики, добре.
Ну, слухайте, в нас це, в нас це називається рулетики, а хтось, хто, можливо, там хоче, знаєте, якось подумки в Францію перенестись, будь ласка, буде вам.
Мені просто це рулетики. Комусь це... Хтось з французьким корінням, може йому і круасани. А у нас просто, у нас на Подолі це, це рулетики. Так, люди добрі, значить, що ми починаємо з вами тут робити? А, у нас є, бачите, кетчуп, у нас є м, тісто, і кетчуп буде нашою основою основ, буде нашим основним соусом. Кетчуп додасть свіжості і пікантного аромату духмяних спецій і соковитих томатів. Завдяки йому гарантовано отримаємо смачну начинку у хрумких наших круасанах. А, от, от так, власне, думаю. Я думаю, зараз все просто красиво, скажи як.
Клас. Я думаю, що просто наші круасани будуть якраз за рахунок такої великої кількості кетчупа надзвичайно соковитими. І, знаєте, це ж не солодкі круасани, це солоні круасани. Ох, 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 ох.
А тепер обожнюю це, дивись, ти просто так розмащувати це.
Як художник, знаєш.
Це, скажи, знаєш, художник в дитинстві, знаєш, такі були е, приколи у садочку, коли треба було зробити картину, ти е, отак от змащував з двох сторін, а потім робив краблі-маблі бумс, отак їх дві, два папірці отак от схрестив, і далі у тебе малюнок, типу якийсь там метелик.
Так це круто, це така свобода дій була, знаєш, ніяких обмежень, малюй так або малюй ось так.
Скажи.
Зроби собі так, як тобі подобається, бо ти художник і ти так бачиш, <laughs> розумієш?
Да, нормально.
Або ти так вмієш, і все.
Ой, кудись це зникло потім, коли виріс. Ну таке. Так, завжди так буває, знаєте, все, що було в дитинстві, втрачаємо. Так, викладаємо, викладаємо наше м'ясце, сальце, все, як, знаєте, все, як ми любимо. Так, е, сирок отут покладу. Отак, отак. Ой, обожнюю, бачите, це так
О, бачиш, такі великі слайси, воно якраз в цілому, да, дуже добре зараз має завернутися все і скласти.
круто, круто. Так. І ти знаєш, я от так от це складу зверху ще.
От, і тут м'ясо докладу. Я, в принципі, всі наші інгредієнти вже використаю, тому що
І давай, і давай і сир весь, тому що сир зайвим точно не буває, знаєш.
сир весь обов'язково. От, я з тобою погоджуюсь на всі сто. Сир рідко взагалі щось псує у цьому житті. А, хіба що сир поганий, у нас сир прекрасний. А значить, тепер ми робимо оцей краблі-маблі бумс, який я робив у садочку. Намазали, намазали, намазали фарб різних, а потім робимо отак. Фактично їх... А тісто у нас таке важкеньке, тому обережно його беріть, щоб...
Давай. І навпіл, так?
Та, отак перегортаємо. Оп!
Клас.
І що робимо? Краблі, маблі, бумс. В дитинстві я перевертав, і у мене метелик там е, з'являвся. Але зараз я так робити не буду. Зараз я роблю, візьму, спробую свою долю і візьму оцей ніж для піци. Він дуже робить тонкі надрізи. Фактично, це як скальпель для хірурга. Е, справжні піцейоли працюють ним. Я піцейол е, початківець, тому вже вибачайте, якщо що не так. Я розрізаю навпіл, отак.
Е,
Отак краще, отак краще розрізати навпіл.
отак, давай, будуть довші.
Оп.
Слухай, боже, скільки гаджетів для того, щоб тісто порізати легко, скажи.
Вау, Нель, це так, це так прикольно. Це так прикольно, капець, клас, дуже круто, раджу. Так, тепер по діагоналі ріжемо отак. Я думаю, так по діагоналі.
Ну, з одного куточка в інший. Мені...
Отак думаєш, да?
А я думаю, да, от з верхнього кутка в нижній, в нижній правий.
Отак, да?
А ну давай, чи лівий, господи, давай спробуємо.
Ну, давай отак. Отак, хоп. Хоп, порізали так.
Клас.
Так, і отак, я думаю, да? Отак.
Слухайте, як легко і швидко готується.
Ну, круто. Круто. Скажи, просто класний ніж дуже. Тепер завертати треба від е, е, широкої сторони до вузької.
Так.
Дивіться, я беру от широка сторона наша. О, бачите, от, до речі, я одразу не дорозрізалась.
Не розрізалась трішки, да, до кінця?
Та, я от бачу, дещо не дорозрізалось. Так, зараз роблю таким от чином. Все, тут у нас дорозрізалось. З широкої сторони беру от сюди і...
Треба таким, знаєш, як рулеточком, як наче ти його реально загортаєш.
Типу скручувати, да?
Та, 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 скручую від широкого до, до е, вузького.
Ну, давай. Так, щось воно трошки, трошки розлізається, але нічого, нічого.
Нічого, нічого, тому що на...
О!
Ох, у нас будуть гігантські взагалі клас.
Клас! Клас! Ну нічого. Гігантський раз.
Гігантські...
Так, так, тримайся, тримайся, не підведи мене.
Е...
Не підведи мене.
А ти його можеш сплюснути просто більше.
Так. Так. Е, закручую оцей.
От оце, який будеш загортати.
Вау, прикольно так, слухай. Ти наче щось творче робиш. Так, от так склав. Тепер знову від широкого до вузького. Тепер яйця треба готувати вже. Е, з молоду.
<laughs> Допомогти тобі чи ти сам?
Е, та давай же сам, господі, що вже там. Ти вже не собі не забруднюй руки.
Ну, клас. А в нас ще у нас є кунжут, ми зараз це все красиво присипемо і буде смакота.
Е, кунжут є, та. Ну, кайф! Дивись, як красиво. Тепер беремо ніж, розбиваємо яйця. Розбиваємо яйця. Я вам казав, що яйця будуть останніми. Вони в нашій виставі виходять на фінал, на, е, фактично на те, щоб вклонитися всім. Е, от, е, і зараз я вінчиком, вінчиком перемішаю зараз.
Щоб ця золотава скориночка була, знаєш.
От, і фактично у нас оця правильна скоринка, як ти кажеш, дійсно, е, вона буде, яйця будуть за неї відповідати, вони будуть її фактично е, е, створювати.
Так.
Ну і більш того, яйця теж є будівельним матеріалом так само. Вони теж тримають ту начинку, яка вилізає, бачите. Е, Алеш, покажи, як воно. Я не знаю, насправді, начинка, яка влізе. Я не знаю, чи забагато я, чи забагато, може менше їх треба було зробити, але разом з тим ви бачите, як воно працює.
А, зробіть висновки самі.
А ось, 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 ось цією штучкою, якою ти змащував, якраз можна так само зверху змастити.
А, давай, точно. Геніально. Геніально. Так, і отак сміливо, не бійтеся, змащуйте і начинку, і тісто.
Ну, можна я хоча б кунжутом присиплю?
А, та звичайно, я думав, ти навпаки.
<laughs> Мені так, ну, знаєш, я дивлюся, мені хочеться також сьогодні якийсь такий ранок, коли мені хочеться красиво при...
Супер. О, я тільки радий, ти що? Давай, тоді ти кунжут на яйце, і тоді кунжут буде триматися тоді так.
прикрасити. Я обожнюю.
Типу, у нас же яйце, як і будівельний матеріал, як клей теж виступає, такий кулінарний.
Я обожнюю кунжут. Так.
Е, так, тепер останнє. Щось у мене вилізло взагалі шинка тут трошки.
Нормально, нормально. Вона зараз візьметься з кориночкою від цього яйця і буде, буде круто.
Нормально? Так, ну слухай, у нас з тобою фактично все готово.
Плюс тісто підніметься і...
Тільки треба назву красиво придумати для цього всього.
Ну, давай так.
Е, духова шафа. Духова шафа.
Давай назвемо їх щедрі круасани, знаєш, або круасани по-сніданківськи, тому що реально круасанами такого розміру можна нагодувати просто е, половину нашого колективу.
Щедрі круасани. Ну, це правда. Це правда.
Клас.
Раз.
М-м.
Господи, вони як, знаєш, вони як маленькі пасочки на Великдень, знаєш?
Ну так, вони ж мають піднятися, звичайно, справді.
Христос воскрес. Так, ні, реально, реально прикольно. Вони такі величенькі, як, як ну, такі, як, знаєш, як...
Це вже, знаєш, фактично, знаєш, як буханочка хліба, така <laughs> добряча.
Ну, є таке, та. До речі, якщо б у мене була б своя кав'ярня, а я колись хотів, е, то я б це зробив фірмовою стравою. Е, правда, тому що вони, знаєш, вони їстівні такі класні.
А ти збирай в копілку ідей, знаєш, ти не, не, не відкидай ці ідеї, просто десь собі там занотував і все.
Дивись, Нелечка, ідеї, ідеї я собі збираю, а гроші з великою війною віддаєшся, розумієш? Ну, типу, тому ідеї ідеями, знаєш, а гроші грошима. Це, як кажуть в старому анекдоті подільському, знаєш. Е, де гроші сім, знаєш? Так, ну що?
Ну що, нашим круасанам потрібно п'ятнадцять-двадцять хвилин для того, щоб вони запеклися. Після дев'ятої, я думаю, вони під кінець ефіру сто відсотків будуть готові. Покажемо, які, які в нас, які в нас є і які е, мають бути, друзі.
Давай. Ну, дивіться, я думаю, що е, ті, які ми зробили щойно, вони теж стануть пухкими, отакими, трошки меншими, тому що вони, е, е, от, ну, е, подивимося, як воно буде. От, але це от той варіант, який ми приготували до, коли намагалися зрозуміти, як це все готувати. Е, я думаю, дочекаємося в кінці ефіру наших і спробуємо.
Обов'язково. Обов'язково. Все, за мить повернемось до вас.
Угу.